Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Друзі, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Виїхали на поле походити, побродити, щойно зайшли, друзі, увімкнув прилад, відлаштував перший сигнал. Я в шоці, і в шоці будете ви. Я з Вованом. Тут ходить Серега Сережа. От, ну, коротше, показую вам знахідку і рухаємося. Отакий сигнал. Схоже, до речі, програма Парк 2, чуйка 23, ферум 0, швидкість 3. Сигнал чіткий. Просто чіткий, чіткий капець. Гляньте. Друзі, шматочок золота. Просто шматочок золота. Я офігею. Перший сигнал. Перший. Блін. Включив прилад, відлаштувався, два шага, зробив сигнал, викопую шматочок золота. Це прикол. Ну так. Коп сьогодні вже вдалий. Супер. Рухаємо, шукаємо. Так, у мене випала ось така малесенька пряжечка бронзова. Цікава. Супер, ціленька, славно. Беремо, рухаємось. Клас. XP35. Вован наглажений.
Не бере.
Не бере. <laughs> Вован наглажений не бере, а Деус бере.
Вони ображають Деус, я не.
Ото я знайшов шматочок. Десь хвилин 20, мабуть, пройшло. Дивіться, що Вован знайшов. А, і дробиночки. Гляньте тут, друзі, другий шматочок, метрів, можливо, 10 від мого, там, плюс-мінус. Прикол.
Таке дрібіцюньке взагалі.
Це шикарно. Тонесенький шматочок маленький. Друзі, коп вдалий, по шматочку взяли.
Що це воно тут таке?
Ну, що це воно тут таке було? Якийсь, можливо, прикрасу розірвало трактором чи чим.
Якийсь обломочок прикраси якоїсь. Рятуємо, що можемо, да?
Да, рятуємо, що можемо. Будемо вдома клеїти пазли. <laughs> Ще жменю і будемо вдома клеїти. Тільки відзняв Вован шматочок, почав йти до свого прибору, він каже, ти там о.
Ондо. Це ж ондо.
Ну, да, он був шматочок. Тільки почав йти до свого прибору, він каже, стій, ще один сигнал. Я стою. Хлоп. Дивіться. То якийсь прикол. То якийсь прикол. Що це його тут так порвало? Що це у нас тут відбувається?
Клас. Супер. Друзі, третій шматочок.
Сезон відкрито.
Сезон відкрито. Сезон, да.
Але тонке таке, що капець.
Ви розмочились в 25-му році золотом. Да, тонесенький якийсь.
Подивіться, ну реально, диви.
Якась була.
От тут тонкота яка.
Там вообще капець.
Ну просто.
Щось було, якась чи лунничка, чи фольга якась, я не знаю.
Ну це може бути луночка, бо диви, така кругла, така оце.
Прикольно.
Я округлий, то цей.
Дивіться. І таке.
Перемішки.
Ви чуєте цей сигнал?
Золото, блядь, царі, все.
Гляньте. Друзі, це якась імперія, але мідяк, ну, вбитий. Вбитий в ноль, нічого не видно. Вітрисько таке зірвалось. Продовжуємо. Ну що ж, X35, XPDeos і є, друзі, у нас срібельце, радянський білончик. 10 копійочок, 1928 рік. Так якось засліплює. Отак. Нормально. Нормально.
Все є. Царі, золото, срібло.
Все є. Да. Шукаємо. Що ж? Опа, дивіться, друзі. І вона є. Царська монетка. Скоріше за все, це Олександрівська копійка. По кураку видно. От. Ну, теж вбита. Теж вбита. Шукаємо Рим.
Какаху.
Какаху. Хвилиночку вашої уваги. Ось такий сигнал. Чіткий, чіткий. Друзі. Є у мене друге. <laughs> То прикол. То прикол. Кайф. От і терочка еліт. Супер. Шукаємо. Панство хлопа. Був в мене сигнальчик і чергова пряжечка, знову манюсінька, черняхівська культура. Пролежала майже 2000 років, прочекала, поки я її знайду. Кайф. Глядачі, є, дивіться, знову знахідка по черняхівській культурі, якийсь срібний амулет. Амулет, ложечка, лопатка, амулет, лопатка для котлет. Ой, чуть не здуло. Ну, якщо серйозно, це, мабуть, амулет, листочок їх називають.
Да-да-да.
От. Ну, жалко, вушко зламане.
Казала шкушка.
Дивіться. Дивіться, що Вован знайшов. Що то є?
Це так, щоб люди не сказали, що може це, ну, підкидаємо там.
Вови третій.
Тобто воно ще примерше. Хочу так зробити, щоб був відпечаток для особо пасівних таких, що там, знаєш, от воно, щоб зараз люди бачите, воно, дивіться, лід.
Щоб загубити.
Дивіться, лід блистить. Тобто, ну це так, щоб ви просто не говорили, що да,
Він взяв з собою грудку, дома приліпив, в морозилку кинув.
заморозив, там, бавився вдома, не знав, що робити, поїду за 80 кілометрів, <laughs> буду підкидати. Ні, то ти може підкидаєш, а я то це моє.
Ну, понятно. Я підкидаю те, що мені прабаба лишила.
<laughs> Канала нема. Да.
Отак, друзі.
А взагалі це знахідки всі з Аліекспрес.
Ну да, в мене баба ж тримає Аліекспрес. <laughs> Своя сторінка там в неї є, свій магазин.
Тупо такі якісь, ну, як конфеті з салюта. Такі тонюсінькі, взагалі дуже тонесенькі. Дуже просто тонесенькі, це сиділо, плескало.
Оце, друзі, 25-й рік. Золотий рік. Дав би Бог, дав би Бог.
Да. Цікаво.
Що ж, знову Вован відмітився. Перша свиночка фібули гарненька. Суцільний голкоприймач. Круто. Є навіть орнаменти там трішки якісь. Гарненько. Супер. Отакий сигнальчик, друзі, і журбиночка. Срібний зацеп від фібули. Шкода, що лише зацепчик, але приємно, що срібло. Клас. Супер. Пане панство, де це воно? А, є, бачу. Знову, друзі.
Ну, вроді воно.
Та воно. Та воно. Друзі, знову був вона сигнал. Дивіться. Черговий шматочок. Крутяк. Ну, прикольно, прикольно, малесенький. Цікаво, дивно, що це воно таке, що це тут так порвало, чи можливо це якісь платіжні. Ми так собі подумали, може платіжні якісь ті їх.
Всі однакові.
Да. Що ж, чергова журбиночка. Дивіться.
Шматочок лімесного динарія. На жаль. Блін, ну пошукаємо ціленькі. Шматочки золота, шматочки динариків, шматочки фібул. Капець. Ще якась в мене фібулка там випала за Гедзяна. 3 копійки радянських. В общем, таке. Такий файний сигнал і, друзі, файна, файна знахідка. Погляньте, яка спиночка фібули. Та ти шо? Та ти шо? Клас. Оце вже круто. Супер, цілий зацеп і цілий голкоприймач. Крутяк. Відреставрується. Буде гарно. З пімпочкою такою тут. Клас. Оце супер. Супер, дуже красиво. І патина, ну блін, взагалі. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Глядачі, є знову фібулка. Не така крута, як попередня, але загалом теж непогана. Ціленько, дивіться все. Клас. Ось така. Ну супер, супер. Круто. Шкода, динариків чомусь немає. Але проскакують шматочки золота. Прикольно. Так, чергова спинка фібули. Ця така середнячкова. От щось, друзі. Одні фібулки. Де ж динарі? Пойдет. Так, друзі, знаєш, дивіться, в мене випала фібуляра Скорпальйон. Зацеп срібний від фібули, другий. Така якась приблуда. От, а Вована Антонінян був. Да, був Антонінян. Скоріше за все, це Волузіана. Провидняється трішки, але йому гаплик, на жаль. Якось так.
Ну що ж, друзі. Опа. Клас. І є у мене третій шматочок. Дивіться, які вони манюсінькі, манюсінькі. То прикол. Отак, але бачите, наші прилади їх дістають. Кайф. Супер, друзі. Ну оце, блін, початок 25-го. Оце кайф. Що ж, гляньте. Дивіться. Та ти що? Чергове. Офігеть. Оце то да. Оце то да. Прикольно. Що ж це тут так пошмотало, ну? Цікаво, конечно. Шукаємо. Ми загубилися. Кайф. Панство Expedeus X35. Ти диш. Ти диш.
Дінділінк.
Що треба дітям для щастя?
Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями.